Всім добрий вечір, дівчатка. Сьогодні пізненьке відео, але може ви ще не спите. Ми подивимось красиві прикраси. Подивимось, що ми, що ми не подивились, а може, що ми вже дивились. Ну, ви знаєте, що так <laughs> трапляється, що інколи ми дивимось увечері. Останнім часом щось це у нас дуже часто. Ну, нічого, я сподіваюся, що ви ще не спите. А я почну свій показ зі, з намиста з ем, сапфірами. Ось такого плану. Зараз це намисто буде на знижці, буде вартість три тисячі гривень замість три тисячі триста. Тут звичайний замочок. Якщо вам, в принципі, якщо вам принципово, то ми можемо замінити на срібний, але це буде плюс до вартості, звісно. І в даному випадку тут сорок дев'ять сантиметрів, можна зробити там коротше або ем, довше, але це треба якісь намистинки там, наприклад, додати. От. Ну, в ось такому вигляді, як вона зараз є, вона буде коштувати три тисячі гривень. Сапфіри такого синього кольору, красиві. Вони в огранці, але отут, бачите, вони такі матові. Ну, це не прозорий камінь, тому збоку він виглядає матовим. У нас були так, такі самі в огранці з адулярами і були такі самі в огранці з аметистами. Ще інколи трапляються з цитринами, там, наприклад, але це пізніше. От. Я до того, що може, може найближчим часом буде можливість ще замовити такого плану. З приводу роз-, розміру камінців, то до центру тут трохи більші, але не принципово, тут буквально з міліметр різниця. От такі красиві. Вони дуже блищать, вони дуже такі нарядні, можна сказати, новорічні. До речі, новорічні, треба вже ялинку діставати. <laughs> Нашу ялинку маленьку для відео. Це в нас е, сапфір індійський, ну, намисто індійське. От це перша прикраса намисто. Забула сказати, що орієнтовно тут шість міліметрів в діаметрі, і вони досить важкенькі. три тисячі гривень, це у нас вісімдесят два долари. Наступне намисто. п'ятдесят п'ять сантиметрів, воно в ось такому варіанті аметрини на біжутерній фурнітурі. Спеціально так зроблено, щоб була достатня довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Для такого крупного намиста це небагато, навіть на струнку дівчинку. Вони досить важкі, ось ці намистини, і досить такі крупні. По відтіночку трохи можуть там відрізнятися, але бачите, вони так симетрично набрані, щоб, ну, щоб виглядали однаково. І між ними маленькі аметринчики такі світлі-світлі. Вони досить важкенькі, у мене на вагах вони не вмістяться, якщо раптом треба буде вага. От я так вам сказати точно зараз не зможу, але прямо така <laughs> відчувається в руках вага. З приводу розміру камінця це буде півтора на одинадцять міліметрів, але при тому, при всьому цьому він, бачите, квадратний, де є більші, де є менші, але все одно вони всі от такі, це вважається крупний, тому що це, ну, вони якби в діаметрі такі. Ось такі красиві, крупні намистинки, дівчата, у нас були набори індійські, обов'язково дивіться, якщо ви не дивилися. Може, я щось додам, якщо у нас часу вистачить. Поки трохи подивимось намисто. Ось такий аметрин. Він, знаєте, ще він як з таким злегка розоватий, розоватий відтіночок є у цих намистинок. От я маю на увазі ті, що більш прозорі, не ті, що фіолетові, а ті, що трохи такі прозорі. Вони як блищать, віддають рожевим кольором. Ось така тема, <laughs> намистяча тема. Вони дуже крупні, от навіть на себе, якщо перекласти, ви напишіть, я вам пришлю, як це може виглядати на дівчинці по типу мене. тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар вартість. Давайте подивимось ось такого плану браслет. Це в нас перлинки, набрані на такі типу люрексові ниточки. Тут срібна застібка з подовжувачем. Досить такі довгенькі, перлинки натуральні, природні. На ось цьому замочку є проба.
З тризубом. Ось така цікава досить прикраса. Ось таким чином. Це не, не, не дивіться, дівчата, це на мене пантера напала, я нічого не могла з нею зробити. Ось таким чином. Давайте ось так покажу. Така от цікава ідея перлинок. Якщо див-, він досить зручно застібається. Якщо дивитись по довжині, то це від, від вісімнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Але я думаю, що це все одно на невеличку руку краще, ну, щоб ланцюжок ось цей був якомога менше. Ось така цікава прикраса. А по вартості, дівчата, дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Також якраз на Новий рік, бачите, як новорічна така ялинка з, не з кульками, а нагадує трохи гірлянду. Ну, особисто мені, як вам, я не знаю, напишіть ваш <laughs> варіант в коментарях. Так, це у нас так. Прикраси, я думаю, браслетики ми дивилися. Це з олександритом, він дуже-дуже маленький. Аметист бронювала дівчинка на пару днів. Аметисти також красиві у радіюванні. А це олександрит у радіюванні, тут довжина сімнадцять сантиметрів. сімнадцять, ну це на зап'ястя якраз шістнадцять. дві тисячі чотириста гривень вартість. Ось такий він. Він змінює свій відтіночок у радіюванні. Це я вже повторила, але ще раз скажу, бо він виглядає, мов біле золото. Ну і гвоздь нашої програми — це, звісно, ось такий браслет з перлинами, з золотими накладками. Їх тут багатенько, тако багацько, бачите? Вони красиві, золото триста сімдесят п'ятої проби. Ось такі перлинки, дівчат, сліди клею видно. Але так трапляється, це не є дефектом, просто я про це говорю, бо комусь це може, ну, ну, не сподобатись. Да? Ми всі люди різні, ми всі маємо свою думку, тому про це говорю. Тут не такий великий розмір, от не знаю лише на який бік краще. Це також може бути як новорічна прикраса. Я от думаю, що <laughs> на новорічний корпоратив якраз одягати перлини, але ще подивимось, ще може Переграємо, але це однозначно буде щось крупне, ну, не менш помітне. У вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів, дівчат, всього. Тобто це на зап'ястя шістнадцять або сімнадцять сантиметрів. Зараз хвилинку я забула зважити, подивитися, яка в нього вага. Але ще раз наголошую, що тут, бачите, по всьому, бачите, браслету накладки. Ось таким чином зроблені накладки, накладки, накладки. Тобто він такий буде жовтенький. З'єднання вони просто срібні, але ж помітне те у нас, що золоте. Було б гарніше, якби це були чорні жемчужини, вони б більш відтіняли, але так також непогано, тому що він крупний. А вага браслету двадцять вісім грам. Ось такий він крупний. Чат двадцять вісім грам, золоті накладки триста сімдесят п'ятої проби, три тисячі двісті гривень, вісімдесят сім доларів вартість. Ось такий браслетик крупний. На зап'ясті шістнадцять-сімнадцять сантиметрів, ну, можна менше, там, наприклад, п'ятнадцять з половиною, але не більше сімнадцяти, бо потрібно його буде якось застібати та носити. Далі ниточка сорок чотири з половиною цоїзіти, сімсот гривень вартість на срібній фурнітурі, сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів, сорок чотири і п'ять. Цоїзіт з рубіновими включеннями. Тут не такий великий акцент на рубін, він більш зелененький, але рубін все одно є. Посередині ось таким чином срібні кульки, тобто ви сюди можете почепити маленьку тендітну підвісочку. І зелений колір, він також, в принципі, як і синій, новорічний. Як і синій, як і червоний, <laughs> як і всі різні. О, дуже красиво. Цоїзіт. Він такий чокер, він такий ніжний для, ще раз повторюсь, для маленької підвісочки. Наступне хочу показати також кольє. Тут від сорока трьох до сорока семи сантиметрів, срібна фурнітура, сердечко. Це маленькі, такі маленькі-маленькі гематити, вони з гальванічним покриттям. Як саме покриття, я не... Дивіться, вау. <laughs> Він виглядає покриття, як перлинки буває такого кольору. До сорока семи сантиметрів завдяки, завдяки подовжуючій нашій частинці. Ось ці тут є українська проба на ювелірному тросі. Невеличкі намистинки, десь, я вам скажу, міліметри три-чотири. Красивий такий колір. Чат, не знаю, скільки в нас вийде це по е, Довжині відео. Може б краще було б розділити на дві частини, але ми легких шляхів не шукаємо. І ще сорок вісім сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень, аквамарин та гранат. Срібний карабін, срібна фурнітура на ювелірному тросі. В принципі, тут, бачите, наприкінці крупні гранатини, а по, по низу тут маленькі, вони можуть бути, може, може бути такого плану чокер, він, типу, бачите, от маленький-маленький, от як ланцюжок. Якщо аквамаринчик наш міліметр три, то цей, мені здається, міліметр три, навіть три з половиною. А тут від сили півтора міліметри, ну, два, два, не буду казати такі маленькі цифри, як півтора міліметри. Ми все-таки щось бачимо. От навіть якщо подалі, да, ну, все-таки таке кольє, чокер такий помітний. Тут немає срібних кульок, лише акцент на блакитні камні. Якщо є щось такого плану, там з червоним, ще буде пасувати дуже до топазів. Аквамарини з топазами красиво поєднуються. Вони обидва блакитні, єдине, що аквамарин, він у нас частіше більш ось такий мутний. Але камінець дуже такий красивий, дуже він ніжний. З приводу гранату в мене ще будуть обов'язково сьогодні браслетики. Наступне кайфове намисто — це з турмалінів. сорок, е, підождіть, сорок п'ять, сорок вісім. Зараз я скажу точно, поміряла дівчата і, і так хотіла за нього сказати. сорок сім сантиметрів. В принципі, це і не мало, і не багато, це якраз середня довжина е, нашого. Це такі турмаліни. Вони типу чокера, є чорні турмаліни шерли, є рожеві, є зелені. Ну, вони всіх відтінків, без срібних кульок. Якщо вам захочеться, може пізніше ми можемо замовити, щоб були зі срібними кульками, просто як кольє носити. В такому варіанті також це дуже цікаво виглядає. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять чотири долари, сорок сім сантиметрів, три, три з половиною міліметри. Це наш орієнтир. Три з половиною я бачу завдяки своїй лінійці, ну, можна сказати так. Дуже, дуже-дуже це все. Це, звісно, така ніжність. Давайте щось погрубіше подивимось, скільки можна цієї вже ніжності. Є класне намисто шістдесят, шістдесят три сантиметри. Це означає, що його можна одягти через голову, не обов'язково той замочок. Хоча тут замок у нас срібний, Величенький досить. Ну, я вважаю, що його можна просто так вдягати через голову. Це така красива яшма. Це не яшма Калахарі, дівчат, можу помилятись, але вона виглядає так, знаєте, як пустеля. Злегка щось таке нагадує. Красивий варіант. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Красиво. І ще є ось такого плану браслетик. Зараз я покажу, я його готувала на минулий випуск. Так, дівчат, це яшма Калахарі. Бо тут, бачите, ось така яшма з яшмою Калахарі. Він просто на резиночці, на маленьке <clears throat> зап'ястя десь до, до сімнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. На сімнадцять ще можна. двісті гривень вартість браслетика. Він просто на цьому, на резиночці. Ось такий. Це в нас що стосовно яшми. От я не знаю, як ви відноситесь до яшми. Я вважаю, що камінці цікаві, але це, звісно, потрібно любити. Потрібно мати якусь докомплектовку. Це чи гарнітур, чи каблучку якусь, чи, ну, підвісочка навряд чи, але якщо ви вдягнете її на кольор, на короткий такий ланцюжок, то це буде чудово. Наступне намисто сорок вісім сантиметрів. Це корал та перлинки маленькі, ось, так, в ось такій темі. вісімсот п'ятдесят гривень. Тут срібний карабінчик, перлинки. Ось так. Це просто типу до вишиванок, до чогось, до чогось ось такого. Ну, я не скажу, що до червоного потрібно якось відтіняти, до якогось іншого кольору, щоб ви могли, ну, щоб було різне за кольорами, але щоб красиво відтіняло. Ось такі, це такий у нас чокер. Може бути корали покрупніші, але це саме таке, щоб дрібненький був, немов чокер. Ми з вами подивились досить багато намист. В принципі, вони ще не всі, але давайте ще переглянемо трохи, трохи прикрас. І я дуже би вам хотіла показати підвіску в цьому відео з раухтопазом. Така дуже крапелька крупна. Ось таким чином. Лазерна українська проба є. За розміром двадцять шість на один і п'ять це ширина, це досить такий пузатик, товстенький раухтопаз.
Природні, дівчат. Позаду у радіюванні тисяча чотириста гривень вартість, можна сказати, огранка а, груша. І по каменю це у нас шахматна огранка або огранка бріолет, як часто кажуть. Красиво переливається. Вушко тут, в принципі, воно таке невеличке. На снейки я можу сказати, що буде красиво. Знаєте, в мене є у вісімнадцятому з половиною розмірі просто шикарний комплект. Це раухтопази та гранати. вісімнадцять і п'ять, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. В ось такому варіанті. Ось так це може виглядати разом. Я не скажу, що воно ідеально підходить, але це все один камінь, це все можна носити разом. Раухтопаз по відтінку він підходить, різний за огранкою. Близько двох сантиметрів у нас сама сережка, але це квіточки, така модель, щоб можна було носити у повсякденному варіанті, буде і на свято, і на кожен день. А по вартості комплект три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, вони є ще в інших кольорах, в інших варіантах. Наприклад, ще раухтопаз із хризолітами, також красиво. А раухтопаз з гранатами, досить таке незвичне поєднання кольорів і досить воно вдале. Тому, я думаю, дівчата, <laughs> ой, поранена рука. Ну, нічого я не зроблю з тим тигром, що в мене завівся. Бачите, така, така краса, дівчата, двадцять хвилин я вам вже набридла. Ну, давайте ще пару хвилинок, і я буду вас відпускати. Показати комплект мозаїка у розмірі шістнадцять з половиною. Може бути як окремо, так і разом. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, сімдесят вісім доларів, якщо комплектом. Ось таким чином застібається. Сережки, ви знаєте, що мені нагад-, <clears throat> нагадують типу такий парус. Цікаво виглядають у вушку. За відтіночками трохи вони відрізняються, але все разом красиво поєднується. Ще в мене є окремо каблучка крупна, десь, десь вона була підготовлена для показу. От, ну це такий е, маленький варіант, да? Якщо можна так сказати, невеличкий. Так, і каблучка вісімнадцять і сім. вісімнадцять і сім. Ось така, типу як палітра.
Це в нас за вагою, за вагою сімнадцять п'ятдесят два. Досить крупна шинка ось така, каблучка досить цікава. дві тисячі двісті гривень або шістдесят доларів на її вартість. Вона така об'ємна і красива. Ну, це ми з вами трохи, щоб різноманітне відео. У нас було різноманітні прикраси три з половиною на три у середньому. Шматочки натурального каміння. Малахіт, корали, яшма, бірюза та перламутр. З приводу бірюзи, якщо ви любите, в мене є ще чокер. Ну, раз у нас така чокерова тема. Я лише боюсь, що поки відео буде завантажуватись, ви вже полягаєте спати. Довжина чокеру з бірюзи сорок три сантиметри. сорок три. тисяча двісті гривень, тридцять три долари, срібна фурнітура. У нас сьогодні, ну, тут тільки ось ці два намиста були в біжутерії, а все інше на срібних замочках. Також можна замовити такого плану зі срібними кульками, щоб лише там для підвісочок, наприклад. Це у нас бірюза зелена з синьою. Зелена з синьою, природна бірюза. Топази сорок шість сантиметрів. Це у нас з перлинкою, є ще з цитріном посередині. Перлинка та срібні кульки на срібному замочку вісімсот п'ятдесят гривень. Дуже красивий колір, топази з включеннями. Класний величенький карабін. І намисто з кристалами Аврора. Це така технологія, що воно, бачите, отак досить яскраво блищить. От як ви бачите, таким воно і є. Підійде до комплектів з опалітами, якщо воно у вас щось таке є. Ну, до синтетичних лунних каменів. Або от до схожого помаранчевого відтінку п'ятдесят три сантиметри, п'ятдесят чотири. Біжутерний замочок, чотириста гривень вартість. Бачите, ось таке, прям воно яскраве-яскраве.
Я не знаю, чи носите ви ось таким чином чи ні, але можна було б і кількарядний такий браслет би зробити. Такий, типу, як манжет, да? Давайте ще подивимось гірський кришталь намисто. п'ятдесят п'ять сантиметрів на сріблі, вісімсот п'ятдесят гривень. Срібний ось такий замок, ось такі шматочки кришталю, як шматочки льоду. Це також якраз зараз така, можна сказати, що й новорічна тема. На льод, чому би ні? Гірський кришталь треба носити. Мені здається, що він буде красиво. О, бачите, я знайшла радужну намистинку. А, <laughs> я знайшла щасливу намистинку. Кому ще так пощастило. Бачите, ну це спеціальною технологією він так зроблений. От тут він весь радужний. А це от саме природній такий ефект життя всередині каменя. Може бути з ось таких камінців ще типу чокера, маленький чокер. Гірський кришталь ось такого плану. Чокер, як я сказала, на срібному замочку тисяча п'ятдесят гривень. В ось такому варіанті. Бачите, маленька, велика, маленька, велика намистинка. Можна, знаєте, зробити схожий з чорною шпінеллю та гірським кришталем. У нас з вами у вісімнадцятому з половиною розмірі ось такий був, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Можна його таким чином зробити. Це гірський кришталь та чорна шпінель. Ниточки з чорної шпінелі в мене також є. А, але якщо потрібна конкретна довжина, то це лише замовляти. І ще можна зробити шпінель просто на звичайному біжутерному замочку. Таким чином вийде вартість дешевше. В таких кольорах багато наборів, обов'язково подивіться минуле відео, там їх було досить <laughs> багатенько варіантів. От.
Так, куди, дівчата? Це вже все сон. Ось таким чином подивимось. І ось така підвісочка з топазами крупненька. Такий у нас сьогодні показ з вами і прикрас, і намисто. Я сподіваюся, що вам не було сумно. Я сподіваюся, що ви ще <laughs> не позасинали від моєї розповіді. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю доброї ночі та гарних сновидінь. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. До завтра.